Німеччина в роздумах, як то далі жити із тими всіма мігрантами, які туди їхали, їдуть і хочуть їхати далі. В Німеччині циркулюють думки, що країна більше не може приймати біженців і нелегальних мігрантів. Це стосується і українців, так виходить. Інтеграція всіх людей більше неможлива. Проблеми стають все більшими і більшими, сказав президент Німецької асоціації районів Рейнхард Загер. Тут в цій темі важливо знати, як це все в них починалося в німців. Тому буде така трошки довша оповідь про всі німецькі переміни в цьому питанні стосовно мігрантів. Щоби не було емоційних ображених реакцій, бо ми ж бо тепер також мігранти, як колись сирійці чи афганці, які втікали від війни, варто знову звернутися до історії цієї болячки Європи – мігранти і що з ними робити. До цитат із книги Дугласа Мюррея «Самознищення Європи». Є така праця. Є таке місце в тій книзі Мюррея, де автор згадує, що Ангела Меркель просила Цукерберга модерувати Фейсбук на користь повісточки мультикультуралізму, тобто гнобити тих, хто ставить під сумнів мігрантську політику усі до Європи. Попри репресивну толерантність соцмереж, невдоволення мультикультурними реаліями зростали. Але замість того, аби думати, як здолати проблему, цитата, Меркель тоді оголосила, що Німеччина не має ліміту на прийняття мігрантів. Мовляв, як сильна, економічно багата країна, ми маємо досить багато потуги, щоби зробити те, що повинні. За наступні сорок вісім годин The New York Times відзначила сплеск міграційного руху з Нігерії та низки інших країн. Люди побачили вікно можливостей для отримання європейського громадянства. Кінець цитати. Німецьке запрошення призвело до зростання напруги на грецьких та італійських островах. Потім був дві тисячі шістнадцятий рік і спроба Є С домовитися із Туреччиною. Це хоч трохи і зняло напругу, але лише погіршило ситуацію. Що цікаво, в жовтні дві тисячі десятого року Меркель виступила із великим зверненням в Потсдамі. Вона почала промову згадкою про німецьку програму про так званих гостьових працівників «Гастарбайтерн» і масової міграції турків та інших з метою життя та праці в Німеччині, що триває від початку тисяча дев'ятсот шістдесятих. Хоча угода між Бонном і Анкарою щодо робочих мігрантів припинила дію в тисяча дев'ятсот сімдесят третьому році. Меркель визнала, що як і Британія та інші країни Європи, які після війни відкрили свої ринки праці для мігрантів, ми деякий час тішили себе думкою про те, що вони тут не залишаться, у певний момент вони повернуться додому, але так не сталося. Країна не змогла передбачити наслідків такої політики. Далі Меркель розкритикувала ще інші помилки в підходах Німеччини до імміграції та інтеграції.
Цитата. Звісно, наш підхід будувати мультикультурне суспільство, жити поряд і радіти одні одним провалився, цілковито провалився. Ось чому, наполягала канцлер, інтеграція така важлива. Соціологія того часу показала, що тридцять відсотків німців висловлювали стурбованість, що їхню країну заполонюють іноземці, що прибули в Німеччину задля соціального забезпечення, яке тут отримують. Кінець цитати. В потсдамській промові Німеччина ледь не вперше на офіційному рівні спробувала озвучити «проблема є», хоча Меркель і спробувала наголосити, що мігрантам все одно дуже раді. Наступного січня прем'єр Великої Британії Девід Кемерон на Мюнхенському безпековому форумі сказав: «Під політикою мультикультурності ми привчили різні культури жити окремим життям одна від одної і від місцевого суспільства. Ми не змогли запропонувати таке бачення суспільства, до якого вони би захотіли належати. Ми навіть толерували ці сегреговані спільноти, які поводяться так, як це повністю суперечить нашим цінностям». Кінець цитати. Кілька днів по тому на теледебатах президент Франції Ніколя Саркозі заявив, що політика мультикультурності зазнала невдачі. Слід визнати, що в усіх наших демократичних країнах ми надто переймалися ідентичністю тих, хто сюди прибував, і недостатньо ідентичністю країни, що їх прийняла. Заяви Меркель, Саркозі і Кемерона преса зрозуміла як те, що, мовляв, лідери країн підтримують масову міграцію, але занепокоєні неінтегрованістю новоприбулих вже в кількох поколіннях, причому у життя країн, які їх приймають. Втім, як наголошує в книзі Мюррей, насправді Берлін, Лондон і Париж виступили із критикою політики мультикультурності, що заохочувала різні групи людей, що живуть в одній країні, вести паралельне життя і особливо жити згідно із законами і звичаями, що суперечать нормам країни, у якій вони оселилися. Видається, що ці європейські лідери закликали до появи постмультикультурного суспільства, в якому однакове верховенство права і певні суспільні норми мають стосуватися всіх. Відтоді минуло вісім років, але формули вирішення проблеми старий світ так і не накреслив. Страх поміркованих правих нарешті бути принциповими в своєму домі дав пас новим правим. А це популісти-євроскептики, яких підживлює Російська Федерація. А біженці з України тепер можуть на собі відчути, Європі тяжко інтегрувати в себе такі величезні маси людей. Але в цій скруті є і про шанс. Серед проблем, які приніс старому світові мультикультуралізм, основними були такі: бажання мігрантів жити на соціальні виплати на шиї місцевих платників податків, відмовляння працювати, уникання соціалізації, тобто не вчити мову, ігнорувати життя місцевих громад, творити резервації, в яких діяли правила рідної країни, особливо це стосується країн ісламського світу, Ігнорування європейських цінностей, зокрема ліберального розуміння прав і свобод, а також агресивне ставлення до прав жінок і християнських традицій. Що із вищезгаданих мігрантських проблем є викликом для українців? Нічого. Як би це дивно не звучало, але чимала українська переселенська спільнота, що може стати новою діаспорою, здатна продемонструвати: мігранти залюбки готові йти працювати, дайте тільки справедливі правила працевлаштування, готові бути активними учасниками громад, вчити місцеву мову. Ну а ліберально-демократичне розуміння прав і цінностей нам так само не чуже, як і ставлення до жінки і до християнських традицій. Словом, якщо правильно комунікувати, то українці можуть допомогти Європі вийти із глухого мультикультуралістичного кута, а потім, вивчивши досвід, не допустити помилок Європи і не потрапити в пастку простого вирішення, нібито простого вирішення дефіциту робочих рук через якихось гостьових працівників вже в самій Україні.